Доброго дня, Божих вам благословень. Я хотів би сьогодні підняти таку дуже цікаву тему, як Біблія. Багатьом людям, коли ми проповідуємо, вони нам говорять, як ви можете вірити Біблії, як взагалі можна вірити Біблії, якщо Біблія вже тисячі разів переписувалась. І саме цікаве, що те, як зауважив сьогодні наш пастор, що коли ти задаєш людям питання, хто же переписав Біблію, то людина зазвичай не може відповісти на це питання. І чому ж вона не може відповісти? А тому, що все дуже зрозуміло. Є канон Біблія і є оригінал, тобто свитки, які писались в першому та другому столітті нашого часу. Так ось, канонічна Біблія співпадає з тією Біблією, і люба людина може піти і почитати е, текста е, оригіналу для того, щоб переконатися в тому, що дійсно Біблія не переписувалася. І про це навіть говорить, знаєте, це було для мене особисто також відкриттям, що про це навіть говорить іслам. Тобто Коран говорить про те, що люди, які дотримуються канонічної Біблії, мають спасіння. І дійсно, чому так? Тому що всі розуміють, що Слово Бога незмінне, що Слово Бога завжди виконається. І нам дійсно потрібно кожному з нас прийняти Бога, рухатися разом з Ним, бути Його учнем. Якщо ви не ходите до церкви, то запрошую вас до нашої церкви, Міжнародна місія Слово Божє. Буду радий з кожним із вас поспілкуватися. Амінь. На все добре.